Конституційна реформа в країні – це шлях до відновлення балансу влад. Це вимога українського народу. І тому в рамках конституційної реформи ми спрямовані на те, щоб наділити регіони додатковими повноваженнями, щоб дати можливість українським регіонам мати незалежну фінансову і бюджетну політику, щоб захистити і надати особливий статус для національних меншин і мов національних меншин, в тому числі для російської мови, і щоб кожен громадянин України мав вплив як на центральну, так і на місцеву владу. Тому конституційна реформа, пане віце-президент, повинна відбутись, і вважаю, що неприпустимим є, коли Конституцію пишуть під прізвище президента. Конституція пишеться тільки під Україну і під український народ. Що стосується, пане віце-президент, нашої розмови про енергетику, то я ще раз хотів би засвідчити, що Україна готова до самої широкої співпраці в енергетичному секторі з американськими і європейськими компаніями. Нам потрібні інвестиції в наш енергетичний сектор, і найкращою відповіддю на енергетичну залежність України від Росії буде присутність тут, в Україні, європейських і американських інвесторів. В тому числі і ми готові розглядати питання спільної експлуатації і модернізації української газотранспортної системи. Що стосується виборів, то ми також обговорювали і ми цінуємо внесок Сполучених Штатів Америки в розвиток демократії в Україні. Ми усвідомлюємо, що все, що відбувається на Сході і підтримується Російською Федерацією, має на меті в тому числі зрив президентських виборів. Завдання уряду України – це провести чесні і прозорі вибори. Вже сьогодні зареєстровано два десятка кандидатів в президенти, які представляють весь спектр політичних партій в країні, і кожен з них може отримати відповідну підтримку виборців. Україні потрібен легітимно обраний президент, що не потрібно Росії.
Ми пройдемо президентські вибори, і вибори в Україні, які будуть проходити з залученням як спостерігачів ОБСЄ, так і спостерігачів міжнародного співтовариства, повинні бути чесними, прозорими, відкритими і легітимними. І ще раз підкреслюю, в Україні повинен з'явитись новий президент, який сповідує курс реформ, курс боротьби з корупцією, курс внесення змін до Конституції України, курс на європейську інтеграцію, курс на енергетичну незалежність, курс на демократію і незалежність української держави. Окремо ми з віце-президентом мали розмову про наших російських сусідів. Ще раз хочу засвідчити позицію уряду України. Ніколи, ні при яких обставинах Україна не визнає анексію Криму. Ми звертаємось і вимагаємо від наших російських сусідів негайно відкликати свої спеціальні сили, які знаходяться на території Східної України, відкликати свою армію з Криму і закрити ганебну сторінку захоплення незалежної України російськими військами.